Давай.
Володя. Воно бідне хотіло жити. Але воно не купало.
Ось так група чоловіків на Рівненщині знущається над собакою. Події відбуваються на півночі області в одному із клондайків, а тварину жбурнули у лунку. Після публічного розголосу ситуації поліція розшукала собаку із відео.
Бацюлька, да, нашу маленькую обижал тут поганий негідник, вона жива, здорова, да, ти наша красунечка.
Після чого тварину доправили на огляд до місцевої ветеринарної клініки.
Так, а ну, ребра ці. У тебе нема пошкоджень. Не болить? Не болить.
Після цього поліція відкрила кримінальне провадження за фактом жорстокого поводження із тваринами. Крім того, знайшли того чоловіка, який і жбурляв собаку у лунку.
Я вибачаюсь, кинув собаку в лунку, більш такого не буду. Ну, кинув, був п'яний, більш не буду, вибачаюсь.
Слідчі дії тривають. Також проводиться перевірка щодо законності родовища і відповідно видобутку бурштину. Ілля Томашевський, новини Рівного.